Де у Львові з'явився новий центр життєстійкості, як місто піклується про тих, хто потребує допомоги, і які нові соціальні послуги з'явилися, про все це говоримо з нашою гостею. Це Валентина Бартошик, директорка департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради. Мене звати Роман Смоляр, і ми починаємо. Пані Валентино, вітаю.
Вітаю.
Перш за все, хочу поговорити з вами про таку е, новину, яка е, дуже стала цікавою навіть для мене, тому що це в моєму районі на вулиці Грінченка з'явився е, новий центр життєстійкості. Давайте ми пояснимо, що взагалі е, означає оцей центр життєстійкості, хто туди звертається, приходить, які послуги там надаються.
Я одразу скажу, що це наш другий центр життєстійкості, який сьогодні працює у Львові і, власне, є комунальною установою даний центр. Там працюють наші фахівці центру «Джерело», який забезпечує надання достатньо великого спектру соціальних послуг. Якщо ми кажемо про центр життєстійкості, то скажу вам, що це, власне, місце, де людина зможе отримати допомогу і підтримку з питань, які турбують її в такому звичайному буденному побутовому житті. Це можуть бути і відносини в сім'ї, це можуть бути і відносини дитини в школі, це може бути відносини з знайомими, друзями. Тобто, якщо людина потребує певної підтримки і чи психологічної підтримки, чи поради, вона може звернутися, власне, в такі центри для того, щоб отримати якісну консультацію. І що дуже важливо, що особливістю даних центрів, власне, і є, що вони розміщуються в районах, де є достатньо велика кількість людей, де поруч є школи, садочки. І для того, щоб люди, мешканці таких районів мали близьку доступність, власне, біля свого дому або біля школи, мали можливість отримати якісну консультацію. В центрах працюють фахівці, які можуть допомогти зорієнтуватися в ситуації, яку турбує людина, і, власне, їй в цьому допомогти.
Пані Валентино, ви зазначили, що це вже другий центр. І чи планує місто якось масштабувати їх мережу і з чим найчастіше люди звертаються?
Звісно, що ми зацікавлені в тому, щоб ця послуга була затребуваною, але я вам скажу так, що це виклик на потреби сьогодення, тому що центри життєстійкості, по факту, вони є одним з елементів надання психологічної допомоги нашим мешканцям. І на сьогодні перший центр, який ми відкрили на Науковій, то він вже прийняв майже, майже три тисячі мешканців, які звернулися про надання консультацій. Насправді це дуже велика цифра, враховуючи достатньо нетривалий період роботи даного центру. І перед тим, коли ми запускали Центр життєстійкості на вулиці Грінченка, вже люди цікавилися і ставили запитання, яку допомогу можна отримати. І тут я ще мушу врахувати, що особливість району, мікрорайону, де центр, де другий центр почав свою роботу, є достатньо велика, тому що доступність до соціальних певних послуг підтримки є, є так обмеженою. Тому в даному випадку всі виграли в тому, що і, і, і соціальні працівники, які будуть мати можливість більш бути поруч і ближчими до людей, які потребують підтримки, і самі мешканці, які будуть потребувати тих чи інших послуг. Хочу звернути увагу, що це і дорослі, і діти можуть замовляти таку послугу і звертатися в центр.
Е, Також хочу поговорити з вами про те, як місто піклується про е, людей, які змушені були покинути свої домівки в інших регіонах України в зв'язку з війною і приїхали до Львова. Я говорю про е, внутрішньо переміщених осіб. Е, З приходом зими, е, як, е, яка допомога надається цим людям? А, Як, як змінилися, можливо, якісь умови, чи покращилися, чи е, тепло, електроенергія, е, без, безперебійне живлення в модульних містечках, можливо, з'явилося. Розкажіть, як от місто а, дбає про таких людей?
Ну, мабуть, ви всі бачили і ми всі з вами чудово розуміємо, що місто вже не перший місяць вживає заходів для того, щоб забезпечити незалежне функціонування всіх соціально важливих установ у місті Львові. І є спеціальні програми, які дозволяють закупляти необхідне обладнання, пальне для того, щоб всі наші і соціальні установи, і заклади охорони здоров'я могли працювати незалежності від того, яка ситуація є з наданням послуг енергопостачання, теплопостачання, водопостачання. І е, є спеціальна комісія, е, яка е, працює щодо підготовки до опалювального сезону, і в рамках роботи цієї комісії е, було проведено, було надано ряд е, завдань, поставлено, які були реалізовані для того, щоб місто е, могло працювати незалежності від того, як е, відбувається надання цих послуг. Завдання кожної структури – це можливість працювати не менше, ніж два тижні без електропостачання, водопостачання, теплопостачання.
Це чудово, що е, місто дбає про таку енергонезалежність, е, особливо в, е, в сучасних умовах, е, в умовах е, ризиків е, ударів по е, критичній інфраструктурі. А, Ще одна категорія людей, яка потребує допомоги, і місто піклується про них, це є люди, які залишилися без житла, без хатьки. І а, центр на Кирилівській, е, м, Там відбувся значний е, такий помітний е, ремонт, розширилися можливості. Розкажіть, що може тепер центр на Кирилівській, так звана нічліжка, як ми звикли називати, які послуги може надати тим, хто потребує допомоги?
Так, якщо хтось раніше був в цьому місці і знайомий з послугами і роботою даного центру, то хочу сказати, що він повністю трансформований, абсолютно зовсім інший формат надання послуг. Раніше дійсно це було місце, де людина могла вночі прийти, переночувати, отримати, отримати санітарно-гігієнічні послуги, отримати гарячу їжу, то на сьогодні це вже цілодобова підтримка людей, яка потребує, для людей, які потребують цієї підтримки. Але це також і розширення самих послуг, пов'язаних вже з ресоціалізацією людей, які залишилися без домівки. Що дуже важливо, тому що люди, які готові змінювати своє життя, які готові йти на наступний рівень, тобто отримувати послугу не лише нічліжки, не лише дбати про, про себе, про те, щоб мати базові потреби, це тепло, це їжа, це чистий одяг, а йти далі, наприклад, шукати роботу і працювати, то також відкрили додаткові поверхи, де відремонтовані кімнати, і людина може там працювати, отримуючи, власне, послугу підтримки і ресоціалізації, вона може там отримати житло і жити для того, щоб вийти, власне, з тих складних життєвих обставин, в яких вона зараз перебуває. І повністю облаштований центр доступністю, там також встановлений зовнішній ліфт, який дозволяє також надавати послуги для людей з інвалідністю. Для нас це дуже важливо, тому що, на жаль, приїжджають люди з різних міст, з різних областей, з частин України, і нам дуже важливо, щоб кожен, хто потребує підтримки, зміг її отримати. Тому на сьогодні це дуже гарне місце. Є встановлено відповідне обладнання, система кондиціонування, яка забрала абсолютно всі непотрібні запахи, які могли бути пов'язані з функціонуванням і особливостю даного місця. Тому на сьогодні це достатньо якісний центр, який надає абсолютно весь комплекс послуг для людей, які втратили свої домівки.
А оце підтримуюче проживання, що воно означає? Тобто людина, яка потребує допомоги, може прийти туди і просто жити? Чи це на яких, на яких умовах це відбувається і скільки часу от може там провести людина, яка залишилась без даху над головою?
Так, дивіться, підтримане проживання є досить особливою послугою. Місто навіть має програму, яка дозволяє дофінансовувати, тобто закупляти ці послуги в громадських організаціях. І цього року ми вперше запустили таку програму і купляємо ці послуги для людей, які готові, які хочуть йти далі. Тобто, коли ми кажемо про бездомних осіб, тобто людина, коли вона втрачає дім, в незалежності від обставин, тому що обставини можуть бути дуже різні, дуже часто вона опиняється на вулиці. І наші соціальні працівники пропонують послугу для того, щоб людині допомогти, для того, щоб людина могла бути в теплі, в чистоті і мати постійну їжу. І люди дуже по-різному до, до цього це сприймають. Деякі люди отримують послуги і вертаються на вулицю, тому що будь-яка послуга соціальна, яка надається, вона може надаватися лише за згодою особи. Але є і такі люди, які готові робити наступний крок. Тобто вони усвідомлюють те, що на сьогодні вони є в складній ситуації, що їм потрібна підтримка для того, щоб іти далі. Тобто не вертатися на вулицю і, ну, і нічого не робити, а працювати над собою, шукати роботу, мати можливість заробляти гроші для того, щоб ставати економічно незалежним, але щоб знімати житло, наприклад, цих коштів ще недостатньо. І тому людина, яка втратила домівку, але працює вже над собою, проходить цей етап соціалізації, ми можемо надавати їй можливість проживання для того, щоб вона робила оці наступні кроки до своєї економічної і фінансової незалежності і починала вибудовувати нове життя. Це достатньо рідкісні випадки, але вони є, і ми дуже хочемо, щоб людина, яка готова йти далі, виходити зі складних життєвих обставин, працювати над собою, щоб вона мала таку можливість.
Пані Валентино, хочу зараз заакцентувати нашу увагу також на підтримці родин загиблих і поранених військових, тих, які захищають нас і роблять все для того, аби ми з вами могли зараз вільно спілкуватися. Як місто дбає про такі родини, які, на жаль, мають або жертви, або поранених? Чи є якась програма?
Так, дуже важливе запитання. Хочу сказати, що в місті вже багато років працює програма підтримки родин військових. Нещодавно, трохи більше року, ми оновили загалом цю програму і додали достатньо великий спектр послуг для родин військових і ветеранів, і наших ветеранок, для того, щоб вони могли отримати підтримку, от, власне, в цей період життя, коли трапляють, коли вони отримують цей статус, або стають військовими, або е, в залежності від, ну, від життєвої ситуації отримують статус або ветерана війни, або отримують статус учасника бойових дій, чи особи з інвалідністю, чи родини загиблих, чи родини військовополонених. В залежності від статусу в нас є діє комплексна програма для, для всіх цих категорій людей, яка передбачає близько п'ятдесяти різноманітних заходів, які ми пропонуємо для родин. Це різного роду послуги, це стосується і соціальних виплат, це стосується також ряд послуг в сфері культури, в сфері дозвілля, спорту, підприємницької діяльності, навчання, тобто дуже різноманітні напрямки, які на сьогодні працюють для того, щоб підтримати родини військових. Тобто я про соціальну програму можу говорити достатньо довго. Єдине, що хочу сказати, що найбільше питання і найбільша проблема виникає в тому, що людина завжди шукає, де можна отримати цю інформацію. Тому місто вибудовує, розвиває мережу центрів надання послуг для ветеранів. І цього року ми відкрили такий центр на Виговського. Останній центр, який ми відкрили, був на Липинського. Зараз готуємо до відкриття центр на Сихові для того, щоб всі, хто має в цьому потребу, могли отримати комплексну інформацію про послуги, які надаються у нашій громаді для військових і для їхніх родин. І також в центрах надання адміністративних послуг працює адмінсервіс «Ветеран». Це окремі робочі місця, які інформують про комплекс послуг, які працюють для наших родин захисників. Сам перелік програм, ну, можу сказати, з таких ключових, наприклад, це є програми для діток, це є програми для батьків, також є частина пільг, які ми надаємо для, на житлово-комунальні послуги, також є програми, які дозволяють залучати ветеранів, що, зокрема, в нас в центрі надання послуг учасникам бойових дій працюють фахівці супроводу і підтримки ветеранів, які допомагають ветеранам, власне, адаптуватися і зрозуміти, яким чином і де можна отримати послуги, також долучають їх до спільноти ветеранів для того, щоб родина або сам ветеран чи ветеранка не була самотніми, не були самотніми і могли знайти тих людей, які будуть мати з ними спільні інтереси. Ну і, звісно, для того, щоб оперативно і швидко прийти і подати всі необхідні документи і отримати ті послуги, які є гарантовані містом або державою.
А які е, категорії людей можуть отримувати е, від Львівської міської ради якусь матеріальну або фінансову допомогу?
Там в нас є, в нас є допомога, яку ми виплачуємо особам з інвалідністю внаслідок війни, а також родинам загиблим. Якщо є дітки, то на дітей для того, щоб діти мали можливість навчатися або оздоровлюватись, місто виплачує по п'ятдесят тисяч на кожну дитину. Також батькам померлих наших героїв виплачуємо до Дня батька і до Дня матері щорічну фінансову допомогу в розмірі десяти тисяч гривень. Також є державні послуги, які передбачають отримання і виплати компенсації на купівлю житла, це для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Таку послугу можна замовляти, звертаючись або в соціальний захист, або в центр надання адміністративних послуг, для того, щоб розуміти, яка категорія не підходить, тому що там є умови, є певні вимоги, які ставить перед нами Міністерство ветеранів, але насправді ця програма працює і достатньо велика кількість людей, яка вже нею скористалася, і, сподіваємося, скористається і наступному році, тому що бюджет прийнятий, і на цю програму теж виділено достатньо велика сума коштів, і тому нею скористатися мають достатньо ну, велика кількість людей.
Пані Валентино, про людей похилого віку хочу також поговорити і про візити турботи. Розкажіть, що це таке, як вони відбуваються і е, яка, яка допомога надається от людям поважного віку е, от таким чином?
Та, насправді ще одна категорія людей, яка, на нашу думку, потребує теж особливої уваги і турботи. Ми взагалі цього року достатньо розширили цей спектр послуг і підходів до надання послуг для людей, які мають інвалідність або для людей старшого віку. Ось буквально нещодавно закінчився місяць людей літнього віку, де ми проводили спільно з нашою громадською організацією «Золоті руки», які, власне, стали ініціатором різноманітних заходів у місті Львові. Також долучилися десятки громадських організацій, благодійних установ, які проводили різноманітні заходи для людей літнього віку. Але якщо говорити про систему послуг, то місто надає через наш центр, комунальну нашу установу, центр «Джерело», працюють дуже активно групи активного довголіття, де проводяться різноманітні майстер-класи, музичні працюють гуртки, Різноманітні активності різного напрямку, і культурні, і музичні, і навчальні, власне, для людей літнього віку. Там більше шестисот людей, які скористалися цією послугою. Вони працюють на базі наших комунальної установи, також при бібліотеках. Якщо ми говоримо про людей з інвалідністю, то насправді, знаєте, що ми побачили про те, що люди дуже часто, коли людина є самотньою, або тим паче, коли вона має інвалідність, або є старшого віку, люди не завжди не, не дуже активні, не дуже хочуть про це говорити, або тим паче йти в якісь установи і про щось питатися. І, звісно, що місто має інформацію через різноманітні виплати і статуси, які забезпечуються через відділи соціального захисту, ми знаємо про таких людей. Тому ми вирішили самі відвідати таких людей і їм розповісти про те, які є можливості у міста. І були сформовані мультидисциплінарні команди, які власне відвідували людей з інвалідністю, і, і вони, і вони зараз це роблять, тобто це послуга, яка працює безперервно. Наші фахівці відвідують людей з інвалідністю і пропонують, розповідають послуги, які працюють у місті, а також дізнаються про якісь особливі запити, які людям були би потрібні, важливі для того, щоб долучитися більш активно до соціального життя у місті. І ви знаєте, що ми побачили, що люди навіть маючи складнощі зі здоров'ям, хочуть бути достатньо активними. І ми також запрошували людей на такі зустрічі, запрошували наших колег з комунальної установи, запрошували нашого профільного заступника мера з питань доступності, яка розповідала про ті заходи і ті проекти і програми, які реалізуються в громаді для людей, власне, з інвалідністю. І на сьогодні ми маємо запити від людей, які готові ділитися власним досвідом, які, маючи певні захоплення і хобі, і готові навіть ділитися цим з іншими людьми. Для таких людей ми теж організовуємо такі вечори поетичні або проводили навіть виставку картин одного нашого мешканця. І, тобто, таким чином підтримуючи людей, допомагаючи їм бути в соціумі, комунікувати і не, не, не почуватися таким самотнім. Тому, ну і звісно, що під час цих візитів ми бачимо якісь потреби, які пов'язані з наданням певних соціальних послуг, які пов'язані з доступністю, і залучаючи наші районні адміністрації, які забезпечують реалізацію програми доступності, яка працює у місті Львові, яка передбачає встановлення пандусів, встановлення платформ для того, щоб забезпечити доступність житла для людей з інвалідністю. І все це в комплексі працює, коли ми спілкуємося з людьми і вже безпосередньо, бачачи ситуацію у людини, можемо дуже оперативно на це відреагувати. Тому такі заходи будуть тривати і надалі для того, щоб бути поруч, бути ближче і розуміти потреби безпосередньо людей, які, які насправді цього потребують. Окрім того, при нашому центрі «Джерело» працюють групи денного догляду, де працюють з дітками, які мають інвалідність, а також працюють з дорослими, які мають інвалідність, і надають послуги і допомагають вчитися жити з певною недугою. Якщо ми кажемо про діток, то також навіть працює послуга раннього втручання, що дуже є важливою для тих, для тих сімей, які стали батьками дитинки з інвалідністю, і для того, щоб допомогти родині навчитися жити в нових умовах, власне, працюють такі групи підтримки і така послуга при нашому центрі «Джерело». Загалом дуже, дуже великий різноманітний спектр послуг, і я, користуючись нагодою, хотіла би сказати мешканцям, щоб, бо дуже складно все запам'ятати, тому що є, є дуже багато інформації, але ми цього року запустили соціальну службу підтримки, яка працює за коротким номером шістнадцять двадцять. Там працюють фахівці, які дуже добре орієнтуються в системі надання соціальних послуг, які працюють у громаді. Тому я запрошую телефонувати, якщо ви цікавитеся послугам чи для людей з інвалідністю, чи для літніх людей, чи хочете запропонувати якісь послуги, або хочете дізнатися, як допомагати бездомним, або як замовити послугу через відділи соціального захисту, то, будь ласка, телефонуйте шістнадцять двадцять, і наші фахівці допоможуть і нададуть вам всю необхідну консультацію і інформацію.
Е, Знаєте, деколи навіть от е, с- е, слово, до, добре слово, усмішка чи е, подати е, комусь руку, воно справді зігріває, відчу- відчувається турбота, піклування, з- закликає людей уважніше ставитися до е, тих категорій, які е, потребують е, підтримки, допомоги. Е, дуже м, тішить те, що Львівська міська рада дбає про, про таких людей. Е, Пані Валентино, також хочу поговорити з вами ще про бюджет. Е, Львів готується, Львівська міська рада готується приймати бюджет. Днями були е, громадські обговорення, е, далі проект е, пере- передають комісіям, потім голосуватимуть депутати. Та? А скажіть, як от в, е, в плані е, цього бюджету на наступний рік, а, чи збільшаться м, видатки на е, соціальну сферу, чи, а, чи залишаться на, на тому ж рівні, і що місто планує а, ще зробити у двадцять шостому наступному році?
Так, дуже дякую за запитання, дуже актуально. Хочу сказати одне, що місто жодну програму не зменшує. Якщо ми говоримо про соціальні програми, то у місті працює більше ніж тридцять соціальних програм підтримки для людей, які потребують цієї підтримки, мають інвалідність або перебувають в складних життєвих обставинах. Жодна програма не отримує зменшення фінансування, ми навіть закладаємо певний відсоток до збільшення, тому що якщо говорити про виплати для е, діток загиблих героїв, то ми бачимо зростання, на жаль, кількості таких дітей, тому однозначно е, програми підтримки ветеранів мають певний відсоток збільшення. І загалом, як, е, якщо говорити про, е, про нові напрямки, які не були, наприклад, передбачені в двадцять п'ятому році, то ми маємо певний виклик, ми бачимо, що наростає проблема щодо ем, надання таких послуг, як стаціонарний догляд людей, які, на жаль, не можуть самостійно ем, себе обслуговувати, то місто має подбати також про таких людей. І цього року ми нещодавно затвердили програму підтримки такої категорії людей, і місто на цей рік передбачило кошти для того, щоб допомагати таким людям, які мають, яким, ну, яким потрібен постійний стаціонарний догляд. Тобто ми говоримо про і паліативних хворих, і людей, які мають певні психічні, ментальні порушення і, на жаль, не можуть самостійно, ну, бути самими або можуть навіть становити певну небезпеку для, для себе самих або для оточуючих. Тому в цьому напрямку місто має буде мати, програма буде мати додаткове фінансування. Також, якщо говорити про медичні програми, адже в нас теж є достатньо велика кількість медичних програм, по кожних програмах немає зменшення, навпаки, йдуть навіть збільшення програм і навіть є додаткові послуги, навіть є додаткові програми, які будуть профінансовані цього року в більшій мірі, тому що ми бачимо, що в цьому є потреба і обов'язково вони повинні мати підтримку і фінансування для того, щоб надати послуги більшій кількості людей.
Знаєте, така кількість програм підтримки для найрізноманітніших категорій людей, зокрема і вразливих, це просто неймовірно. Мені здається, Львів, можливо, може стати прикладом і для інших міст, як, як турбуватися про людей, які цього потребують. Пані Валентино, я вам дуже дякую за цікаву і важливу розмову. Глядачам нагадаю, з нами була Валентина Бартошик, це директорка департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради. Підтримайте наше відео вподобайкою, підписуйтесь на канал Львів двадцять чотири. Ми тримаємо руку на пульсі новин нашого міста. Я Роман Смоляр. Побачимось.